Розкажи про історію першої накладки.
Перша накладка виникла взагалі з моєї дитячої фантазії про всесвіт кіберпанк.
А що б ти сказала людині, яка втратила кінцівку і яка сумнівається, чи потрібен їй косметичний протез?
Тіло – це не машина, а це прекрасна галерея.
Звідки ти плануєш брати кошти?
Проект поки що існує повністю за мої власні кошти.
Виходить, можна замовити протез, можна підвісити протез для іншої людини.
Людина, яка буде стояти в черзі, скористається цією можливістю.
Привіт! Вітаємо вас в студії «Медіа Люк». І сьогодні на подкасті «МЕЖИРІЧЧЯ», де ми говоримо про місто Харків та його людей, з нами Дар'я Морген, засновниця проєкту «ROOKH», проєкту про косметичні накладки на протези. Дар'я, привіт!
Привіт!
Раді вітати тебе. І перше наше питання. Розкажи, будь ласка, як взагалі виникла ця ідея?
Проект «ROOKH» виник як відповідь на реальну проблему через те, що в Україні є дуже високий попит на справедливість і прийняття людей, які пройшли через, через травматичний досвід.
А таке питання. Розкажи, будь ласка, про косметичні накладки. Як вони працюють і для чого вони взагалі?
Косметичні накладки у всьому світі виконують тільки візуально-естетичну функцію, щоб, щоб облегшити щоденне життя людини, яка втратила такі кінцівки. Тобто вони в першу чергу закривають сам протез, також вони захищають його від якихось механічних ушкоджень чи впливів погоди. І найголовніше – це те, що вони можуть стати елементом стилю цієї людини, бо стиль не закінчується після травматизації. Його можна розширювати і обігрувати в будь-який спосіб.
Чи є якась, не знаю, якась країна, де ти, наприклад, бачила, що ці накладки, вони якось дійсно виражають стиль людини, і які можуть бути приклади цього?
Такого дуже багато в Канаді. Вони, там є декілька студій, вони випускають цілі колекції, і вони також роблять, роблять такі накладки з дорогоцінних металів. І, в принципі, sky is no limit. Тому це дуже потенційно захоплива сфера.
Скажи, чи є у тебе команда проєкту? Хто допомагає?
В мене в команді наразі дві людини, це, точніше три. Це я, потім ще одна дівчина з Харкова, яка займається саме технічною частиною і проєктуванням, а також ще до нас доєднався демобілізований ветеран із Києва, який наразі проходить навчання на протезиста. І ми зараз співпрацюємо над створенні нової, над створенням нової моделі, а також предметів побуту для людей, які втратили верхні та нижні кінцівки. Це все буде зроблено так, щоб цим було приємно користуватись.
Клас. А скажи, ти до початку ефіру казала, що накладки на верхні кінцівки дуже важко робити. Да? Чому?
Тому що рука виконує набагато більше функцій, ніж нога. І тому передати всю цю мілку моторику це дуже-дуже складно. У нас в Україні є тільки декілька фундацій, які спроможні цим займатися. І тому втрата руки завжди сприймається психікою і людиною важче, ніж втрата ноги.
Я так розумію, що наразі в Україні, можливо, не так популярні косметичні накладки, тому що люди просто не знають, що вони існують, що ними можна користуватися. Розкажи про історію першої накладки.
Перша накладка виникла взагалі з моєї дитячої фантазії е, про всесвіт кіберпанк, тому що я завжди думала, чому я не бачу таких людей на вулицях, навіть зважаючи на те, що наш розвиток не дозволяє робити такі протези, як в цих книжках чи всесвіті, все одно до дві тисячі чотирнадцятого року, принаймні, побачити людину з ампутацією на вулиці було майже неможливо, або це були якісь суспільно маргінальні елементи, які залишилися нам з нашого радянського минулого, тому що е, якщо в тебе немає кінцівки, то ти або не виходиш з дому, або виходиш і, і жебракуєш. Таке в нас було, принаймні, сприйняття, особливо у людей, які з цим не зіштовхувались. І більшість людей, вони схильні ховати свою травму під довгим одягом. Це не дуже характерно для військових, тому що, в принципі, військовим естетична функція потрібна менше. В них є оця функція мужності, яку вони закривають. Але найбільша проблема виникає з жінками, дівчатами і дітьми, для яких питання власного тіла стоїть гостріше, і питання відповідності стандартам і вимогам, які висуваються до жінок і дівчат, Ця потреба є більшою. І тому перший протез виник як спроба саме е, закрити цю функцію, тому що е, коли я почала дізнаватись, скільки людей навколо мене насправді е, мають протези, про які я ніколи не могла дізнатися, тому що я їх не бачила, я була в шоці. І так сталося, що коли я почала розробляти цей протез, на мене вийшла дівчинка із Твіттера, яка, власне, шукала те саме. Тобто вона вже більше, або в районі двадцяти років, вона живе з ампутацією нижньої кінцівки. Вона, як ніхто, розуміється на цій потребі бути видимою для суспільства, бути видимою як жінка, як красива жінка. І це ж насправді не тільки про жінок, це загалом про людину як особистість, про те, що кожна, кожне тіло, воно важливе, про те, що наші шрами і травми – це тільки відображення нашого шляху, і вони не роблять нас тими, хто ми є. Оскільки в мене було прагнення порушити цей міф про те, що тіло – це механізм, тому ми і почали співпрацю з Марією, щоб якось зробити публічну кампанію, яка би давала, висвітлювала це питання.
Да, дякую. Це дійсно важлива історія про прийняття свого тіла. І у мене, походу, виникло таке запитання. Як ти думаєш, з чим взагалі пов'язаний такий страхітливий образ протезу в суспільстві?
Я впевнена, що це йде, що це йде ще з радянського оцього нашого минулого, так званого Homo Sovieticus. Сталін, звісно, не хотів, щоб після Другої світової хтось побачив, що не було якогось, якоїсь святої перемоги, була просто абсолютно беззмістовна м'ясорубка людей на території України, не тільки України. Через це вони ховали ветеранів, які могли щось розказати про реальні події, які відбувались. Через це вони замикали людей зі з втратою кінцівок в спеціальних установах, де їх ніхто не бачив, і де вони просто доживали своє життя. І оскільки мрією радянської архітектури завжди були відкриті простори, які дуже красиво виглядають з космосу, але абсолютно неможливі для вжитку, якщо ти звичайна людина, то жодна інклюзивність чи допомога в вільності руху там не передбачувалась. З тієї самої причини ми, наприклад, можемо бачити, що єдині пандуси і пішохідні переходи, які їми оснащені, вони йдуть під землю.
Хтось дуже хотів, щоб ці люди залишалися або в своїх домах, або під землею і не портили зовнішній вигляд типічному совєтському гражданину і не заважали йому бути щасливим. <laughs> І я ж хочу сказати, що видимість – це дуже важливо, і що ми в стані забезпечити нормальне, комфортне життя для людей, які втратили свої кінцівки. Це, це не вимагає від нас, насправді, жодного е, якогось імпакту, тільки нормальне прийняття, що такі люди, вони навколо нас. От і все. І вони нічим не відрізняються від нас.
Ми виходимо на дуже круті, глибокі питання, і я от замислилась, а що б ти сказала людині, яка втратила кінцівку і яка сумнівається, чи потрібен їй косметичний протез, косметична накладка?
Я би сказала, що е, тіло – це мистецтво, і що, починаючи з античних часів, ми малюємо людські тіла е, в його різних іпостасях. Коли ми йдемо в музей в Афінах і бачимо, чи там в Італії, і бачимо скульптури античні, зроблені по всім академічним правилам, у яких не вистачає якоїсь частини, ми не думаємо, що ця скульптура погана. Венера Мілоська залишається Венерою Мілоською навіть без рук. Оскільки я навчалася свого часу біології і потім ще навчалася мистецтву, то для мене взагалі е, тіло не являється якимось предметом розмірковування інакшим, чим те, що це є предметом мистецтва, що наше людське тіло – це є мистецтво, ми можемо через нього виражати наш власний досвід, наш власний шлях, і ми можемо робити з нього галерею, якщо захочемо, і прикрашати його, як ми захочемо. Я би сказала, що тіло – це не машина, а це прекрасна галерея, яку кожен може побудувати сам.
Тільки що подумала, що, можливо, якби у Венери Милоської були руки, ми б її так не любили. Можливо, саме відсутність руки, оця беззахисність, вона нас і чіпляє.
Я думаю, що через те, що вона не закривається цими руками, <laughs> вона виглядає більш крихкою.
Угу.
І через це ця крихкість, власне, зробила цю скульптуру настільки відомою.
Не ідеальність.
Не ідеальність, дійсно. А, окей, давай перейдемо до такого питання. Як взагалі створюється процес, технологія?
Зважаючи на е, сучасний е, розвиток е, науки та три де-принтингу, е, надрукувати можна все, що завгодно, в тому числі диван чи якісь предмети побуту. І все, що нам потрібно від людини, з якою ми будемо співпрацювати, це хороші фотографії, три де-скан і заміри, тобто діаметр та висота бажаного протезу. І, в принципі, це все. Все, що далі, це вже індивідуальна адаптація кожної людини, до якої ми знаходимо індивідуальний підхід.
Які є технологічні обмеження по дизайну протеза?
Технологічні обмеження виготовлення протезів – це насамперед матеріал, тому що наразі так, щоб це було зручно, легко і не заважало руху, це тільки пластик. Також пластик є найкращим варіантом, щоб винести якісь погодні умови. І він також є найдешевшим варіантом, що дозволяє його виготовляти для людей з низьким порогом доходу. Але пластик – це не дуже прикольна штука, і тому навіть якщо ми робимо це з переробленого пластику, він все одно потім не зникає нікуди. Да, його продовжують зараз знаходити в наших органах, тож немає навіть е, якоїсь гарантії, що, в принципі, життя з такі, з такою кількістю пластику воно безпечне, але е, наразі маємо те, що маємо, і я шукаю альтернативи з біорозкладаємих матеріалів, щоб якось е, вирішити це питання, щоб зробити його безпечнішим для усіх нас.
А чи може людина замовити у тебе протез, накладку точніше?
Так, звичайно, є форма на Патреоні, є також особисті повідомлення на інстаграм-сторінці проєкту.
А на якому етапі зараз знаходиться проєкт?
Проєкт отримав деякі кошти, і наразі ми збираємо базу даних людей, які будуть випробовувати за безкоштовно наші вироби. Перші десять людей набираються отже зараз. По результатам цієї співпраці ми будемо планувати, як, власне, будувати нашу співпрацю з людьми, які будуть звертатися надалі.
А яка вартість взагалі накладки?
Оскільки ні я, ні жоден учасник цього проєкту не беремо за це гроші, то основна вартість – це безпосередньо матеріал та комплектуючі, тому що Деякі матеріали, деякі види нейлону чи еластану, вони коштують дуже дорого. Якщо брати особливо такі, щоб вони були і витривалі, і, і можливі до корекції по формі кінцівки. Якщо е, порахувати матеріали та електроенергію, то це і плюс ще додаткові магніти та кріплення, е, і шліфування, то це виходить в районі двадцяти-двадцяти шести тисяч гривень станом на сьогодні.
Ну да.
<laughs> Це дуже важливе уточнення. Станом на сьогодні це така сума. Але це вартість конкретно одного прототипу, який ми зробили. Будуть ще, будуть цікавіші. І тому побачимо, скільки вони будуть коштувати. Мені б хотілося зробити його набагато краще, а як краще це кошти.
Ти казала, що у тебе є ідеї для колекції накладок, правильно?
Так, звичайно, оскільки я працюю як ілюстраторка, і в мене є дуже багато друзів, які хотіли б доєднатися до цього проєкту. Я планую випустити колекцію прототипів спочатку для ветеранів і паралельно також для жінок і дітей, тому що найбільша, найбільший попит, власне, на протези, він серед жінок і дітей. Плануються як мої власні дизайни, так і дизайни деяких харківських художників, які будуть приймати в цьому участь.
Дуже круто. А підкажи, будь ласка, от фінансування проєкту, як ти його бачиш? Звідки ти плануєш брати кошти?
Проєкт поки що існує повністю за мої власні кошти. Я активно працюю над тим, щоб залучати грантові кошти. І, в принципі, в цьому є деякий позитив. Також в нас є сторінка проєкту, на на якій можна донатити. І наразі при відсутності фінансування донати дуже потрібні, тому що, власне, вони і йдуть на вартість матеріалів. І за ці донати ми можемо покрити більшу кількість людей, які б хотіли мати такий протез.
Виходить, можна замовити протез, можна підвісити протез для іншої людини і можна щось задонатити.
Да, можна просто задонатити посильну суму, можна підписатись щомісячно, донатити потрошки. А найкраща функція – це підвісити цей протез для іншої людини. Ви можете оплатити повну суму, і людина, яка буде стояти в черзі, скористається цією можливістю і отримає від нас класну штуку.
Так, як знайти твій Patreon?
Всі лінки вказані в Інстаграмі.
Супер. Тобто ми переходимо на Інстаграм «Рух», і далі ми дивимося там всі лінки.
Угу.
Це я для наших слухачів підказую, як вони можуть допомогти розвитку проєкту.
Так, Інстаграм рух точка project.
Угу. Да, я думаю, лінку ми додамо обов'язково.
Угу.
Давай ми уявимо таке от ідеальне майбутнє твого проєкту. От що б було, що ти бачиш?
Ідеальне майбутнє мого проєкту – це коли цього проєкту не існує і мені не доводиться цим всім займатися, тому що не існує цієї проблеми.
Ну, дивись, ідеальне майбутнє в реальному світі все-таки.
Виготовляти як кастомні протези, так і мати можливість е, співпраці з якимось фондом чи клінікою, яка буде покривати ці протези для ветеранів.
А якщо якась людина є, яка зараз вже потребує такого, такої накладки, але у неї немає фінансування, чи може вона якось до тебе звернутися?
Да, звичайно, напишіть мені, будь ласка, ми щось придумаємо. <laughs>
<laughs> Добре.
Якщо ви е, до ста сімдесяти п'яти сантиметрів зростом, напишіть мені. <laughs>
Це ти шукаєш людей, які будуть тестувати протези, да?
Угу. Так, е, наразі у мого принтера є така, таке обмеження, але е, це тільки для оцих прототипів, що зараз будуть випробуватись.
А якщо людина погоджується на тестування, що від неї буде вимагатись?
Подробне описання, які проблеми виникають в процесі уживання, або е, які проблеми цей протез, протез навпаки вирішує. Нам треба знати все. Нам треба знати кожну хвилину звичайного життя людини, яка користується нашим виробом, щоб зрозуміти, де можна щось покращити.
Супер. І я так розумію, це має бути готовність до такої співпраці в технічному моменті. Тобто ти казала про три де-сканування на початку, заміри.
Да, звичайно, це повинна бути готовність до ітерацій і також готовність до подальшої співпраці в медіакомпаніях. Тобто фотографії з цим протезом, участь у промо, фотосесіях і так далі.
Я сподіваюся, що дійсно, да, хочеться жити в світі, де подібні проєкти не потрібні, але ми все ще живемо в реальному світі, де крім воєн, на жаль, є хвороби, є інші різні катастрофи, і мені здається, що подібні накладки – це дійсно історія про прийняття свого тіла, про інше ставлення до свого тіла, і проєкт дійсно є дуже важливим. На початку нашої розмови ти казала фразу про те, що ми можемо радикально творити добро і підтримувати одне одному, то одне одного, то давай завершимо такими філософськими роздумами.
Зараз прямо на нас пишеться е, історія, і окрім історії, на нас пишуться підручники з психіатрії, в частності з вивчення П Т С Р. Є такий вчений Роберт Сапольський, е, який дуже зрозуміло розповідає е, цю тему на прикладі України. І, і він сказав дуже цікаву думку, яка абсолютно не являється нічим новим, але варто про неї собі часто нагадувати. Це те, що єдиний спосіб вилікуватись від травми – це робити добро і перезаписувати цей досвід на підкорку свого мозку як позитивний. Тобто, роблячи добро для інших людей, ми спасаємось самі. І якщо ми можемо подарувати людині відчуття прийняття цієї людини, відчуття достатності цієї людини, то це найвища форма любові, яка одна людина може запропонувати іншій. Я би дуже хотіла, щоб це стало нормою в нашому суспільстві як акт протидії того, що з нами робить Росія.
Дар'я, дякую тобі дуже за ті сенси, які ти вкладаєш в цей проєкт, і взагалі за таку ідею, що є така можливість. І я хочу звернутися до всіх, хто слухає наш подкаст зараз. Будь ласка, підпишіться на інстаграм проєкту, тому що навіть якщо ви не можете зробити донат, підписка – це вже можливість розказати іншим людям про ці накладки, про прийняття. І, звісно, закликаю всіх підписуватися на Patreon. На цьому ми закінчуємо і до зустрічі на нових подкастах. Пока-пока.
Дякую.